Давайте проходимо всі туди. По одному. Скільки вас там?
Повідомляю про те, що він підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України, а саме незаконному переправленні осіб через державний кордон України, вчиненому щодо кількох осіб за попередньою змовою групою осіб.
Поліцейські завершили досудове розслідування та скерували до суду матеріали справи відносно сімдесятиоднорічного жителя Одеси по обвинуваченню у сприянні незаконному переправленню осіб через державний кордон України. Викрили протиправну діяльність чоловіка в січні цього року. Зупинивши на автодорозі сполученням Одеса-Кучурган фургон під керуванням фігуранта, правоохоронці виявили в кузові таємне відділення, де ховались троє чоловіків із різних областей України. Як було встановлено в ході слідства, водій за попередньою змовою з невстановленою особою перевозив чоловіків з Одеси до кордону з Молдовою. В подальшому з визначеної ділянки пасажири повинні були самостійно перейти до сусідньої країни. Зібравши достатньо доказів, слідчі поліції висунули фігуранту обвинувачення у сприянні незаконному переправленню осіб через державний кордон України. Цей злочин кваліфікується за частиною другою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на строк до семи років. Обвинувальний акт скеровано до суду. Матеріали відносно організатора схеми переправлення чоловік через державний кордон слідчі виділили в окреме провадження.